Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі "За рамками". Сьогодні до нашого звичайного обладнання ми додамо ще одне – друкуючий плотер, завдяки якому ми зробимо ключницю з принтом. Перш за все, на плотері на тканині ми друкуємо принт. У нашому випадку це правила дому. Коли всі наші частини ключниці готові, ми можемо починати зборку. Наш принт до основи ми будемо кріпити за допомогою двостороннього скотчу. Це дуже простий і надійний спосіб. Спочатку ми наносимо скотч на дерев'яну основу. Принт ми беремо трошки ширше на декілька міліметрів. Потім ми це приберемо за допомогою канцелярського ножа. Ось так у нас вийшов акуратний стик. Тепер ми прикріпимо сюди наш дах. Ну а тепер будемо кріпити гачки для ключів. У нас є гачки, є шурупи.
І останній штрих підвіси. І останній штрих підвіси на стіну. Ось так, ключниця готова. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть нам у коментарях, що б ви хотіли, щоб ми виготовили наступного разу. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!